Отже, я закінчив нанесення білої матової декоративної штукатурки. Подивіться, який результат. Це біла матова декоративна штукатурка з ефектом шовку Мазанка Simple White. Підіб'ю підсумок по цьому матеріалу. Які плюси і які мінуси. Як ви бачили, наноситься він дуже просто. Ну це, напевно, що плюс і, і швидко. Я один квадратний метр для того, щоб зробити, ну витратив ну, максимум дві хвилини. Тобто майстер, який має досвід нанесення цих штукатурок, в день виконає п'ятдесят квадратних метрів такого покриття без проблем. Далі ще до плюсів. Матеріал локально реставрується. Якщо ви пошкодите стіну, ви можете її підшпаклювати і підправити цим матеріалом. Далі ще один плюс. Матеріал можна мити. Берете вологу, забруднили, собака лапами на стіну запачкала. Взяли вологу ганчірку, вологу губку, протерли, без проблем цей матеріал витримує. Далі до плюсів. Вартість. Вартість на один квадратний метр всього двісті гривень. двісті гривень, і ви отримаєте ось таку неймовірну, неповторну, декоративну біленьку стіну. Про мінуси цього матеріалу. Основний мінус – це те, що під нього потрібно нормально готувати стіни. Тобто, якщо у вас стіни роблять як під, під пофарбуванням, як пише книжка, клеїться скло холст, робиться акрилова шпаклівка, це все шліфується під лампу, то от таке, така підготовка максимально потрібна під це декоративне покриття. Ще раз покажи ближче, будь ласка, нагадую. Отак виглядає цей сам матеріал, це шовк. Такої баночки вистачає десь на шість-сім квадратних метрів на два шари. Також є фонова фарба. Ну, її ми наносимо в один шар, це десь до, десь до десяти квадратних метрів в один шар. Із інструментів мені знадобилась металева гладилка, валік і ванночка. Все. Дві руки ще. І потрібно...
А оператор?
А, потрібен ще оператор. Мені був. Ну ви ж вдома не будете знімати, як ви це будете робити. І ще що потрібно вам?
Матеріал.
Ну, матеріал я сказав, шпателя потрібно. А, лампа вам ще треба. Ну, типа, не в темноті робіть. От покажи. Я включив лампу допоміжну і бокове світло кидаю собі на мольбертик. Для чого? Для того, щоб бачити, щоб не наробити ніяких піщинок, ніяких здиріків, сколіків. Подивіться, вона гладенька, яка вийшла, покажи ближче. Просто, я не знаю, я від неї кайфую. Таке враження, що вона така зефірка, знаєте, повітряна.